Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Продавали наркотиків на триста п'ятдесят мільйонів гривень на місяць. В Україні ліквідували дев'ятнадцять нарколабораторій, у яких щомісяця виробляли майже тонну амфетаміну. Про це повідомили в ем ве ес. Обшуки відбулись у двадцяти регіонах країни, затримано шістдесят осіб. Тим часом у Запоріжжі схопили сорокатрирічну наркозбутницю. У неї знайшли наркозілля, п'ять з половиною тисяч доларів, сто євро та сто сімдесят дві тисячі гривень. Жінка може провести за ґратами до десяти років. десять авіаударів по Малій Токмачці та Новоданилівці. Окупанти чотириста двадцять чотири рази били по Запорізькій області. З ер ес зе ве накрили Левадне та Новоандріївку. Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Ні екстрасенсам у прямому ефірі. Українці вимагають заборонити показувати представників псевдонаук у телемарафоні «Єдині новини». На сайті Кабміну з'явилась відповідна петиція. Її автори певнять, деякі з цих експертів мають проросійське минуле і можуть поширювати деструктивні наративи. Звільнили Вікторію Галіцину, очільницю Бердянської міської військової адміністрації. Відповідне розпорядження є на сайті президента. Галіцина перебувала на посаді із серпня двадцять другого року. Стає дорого. У Запорізькій області від початку року на шість відсотків збільшились ціни на товари та послуги. Тільки за останній місяць вартість продуктів зросла на один і сім відсотків. Найбільше здорожчали помідори, морква, яйця, молочка та шоколад. Дешевими стали цибуля, яблука та макаронні вироби. На чотири відсотки виросла вартість одягу, майже на шість відсотків – взуття. Власникам постраждалого від російських кабів житла у Запоріжжі виплатили чотириста тисяч гривень. Семеро містян вже отримали грошову допомогу від влади. Минулої сесії міськради виділили понад двадцять один мільйон гривень на відновлення будинків. Продавав гранати та патрони. В Оріхові затримали місцевого, який організував незаконний бізнес продажу боєприпасів. У жовтні чоловік продав шість гранат та тридцять набоїв, заробивши на цьому три тисячі гривень. Нині триває досудове розслідування. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі. Правоохоронці повідомили про підозру двом псевдополіцейським з Мелітополя. В окупованій Якимівці вони катували українського волонтера, змушуючи прийняти руський мір. Коли отримали відмову, чоловіка відвезли до лиману, де наказували зайти в холодну воду і стріляли поруч. Після примушували копати собі могилу. Зрештою, українці відпустили тільки коли отримали гроші від його батьків. За скоєне посіпакам рашистів загрожує до дванадцяти років ув'язнення. В Запорізькій області розпочато будівництво дев'ятої підземної школи. Заклад розраховано на тисячу учнів. Навчатимуться вони у дві зміни. Вже цієї осені запрацює перший підземний заклад освіти. Неймовірне видовище над Запоріжжям місцевий фотограф зафіксував комету Цзіньшань. До двадцятого жовтня у всіх запоріжців ще буде шанс побачити її у небі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.